Крим у вогні. Нафтобаза палає четверту добу. Підпишіться на канал, щоб не пропустити жодної важливої новини. Чи довго ще Крим буде у вогні? У тимчасово окупованій Феодосії вже четверту добу горить нафтобаза, уражена українськими дронами. Розмір осередків пожежі не зменшився. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп планує створити фонд для України, який фінансуватиметься коштом нових тарифів на імпорт з Китаю. В Укренерго повідомили, що аварійні відключення електроенергії в Україні можуть тривати ще протягом тижня, а в окремих регіонах навіть довше. Сили оборони України завдали повторного удару по нафтопереробному заводу у Саратовській області Російської Федерації. Атака на газовидобуток на Полтавщині може спричинити дефіцит газу та зростання тарифів, заявив Михайло Гончар. Секретар Одеської міської ради Ігор Коваль приступив до виконання обов'язків міського голови. Ютуб відновив роботу після глобального збою, який торкнувся користувачів по всьому світу. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що Німеччина готує рішучу відповідь Володимиру Путіну на гібридну війну. Йожеф Сабо назвав Туреччину або Угорщину оптимальним суперником для збірної України у боротьбі за кваліфікацію на чемпіонат світу 2026 року. У Городку завершили дослідження давнього єврейського цвинтаря, розкриваючи багатонаціональну культуру Поділля.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!